Сьогодні в стінах нашого славетного університету велике свято, свято вручення дипломів. Звичайно, воно сумне. Сумне тим, що ми випускаємо в життя наших дорогих випускників, з якими ми провели щасливі дні в різноманітних заходах, в аудиторіях і в той же час переживаємо страшну трагедію війни. Ми згуртувалися в цей час, ми стійко тримаємось і раді, що отримали можливість надати вам якісну освіту. Звичайно, що ми завдячуємо такій можливості мужності Збройних сил, всього українського народу, який боронить нашу неньку Україну.
Незважаючи на найскладніші часи, які ми переживаємо, наша держава за всю історію нашої незалежної України, на війну наш Ніжинський державний університет продовжує працювати, продовжує готувати кваліфіковані кадри. І сьогоднішня наша зустріч, сьогоднішній захід є тому доказом. Це вже результат такої плідної кропіткої роботи.
І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що те сонце то є я.
Цей заклад дає високі знання. І саме головне – бути патріотом нашої рідної батьківщини. Сьогодні важкий час для України, але ми знаємо, що наші Збройні Сили України зроблять все для того, щоб перемогти монстра, перемогти ворога.
Ціни кожен момент, який ти проведеш в цьому університеті. Насолоджуйся всім, чим можеш, саме тут, в цьому університеті. Тому що час – це безцінна річ. Від імені всіх магістрів щиро дякую вам, Олександру Григоровичу, за вашу батьківську опіку, яку, повірте, відчув кожен. Я щиро дякую всім викладачам, які були поряд з нами, і які були підтримкою для кожного з нас, і які навіть могли дати, дати відповідь на найнесподіваніші запитання від студентів. Я щиро дякую всім викладачам.
Так сталося, що цього року ми змушені відповідати на події божевільного сусіда. І, напевно, саме сила наша в єдності, сила наша в тому зв'язку між поколіннями, які сьогодні є, сила наша в освіті, наша сила у вас, в нашому майбутньому.
Кожен з вас зробив дуже багато хороших речей для нашого університету. Тому пам'ятайте, двері рідної альма-матер для вас завжди відчинені. Зараз у вас може бути хвилювання, адже починається новий період життя. Тому бажаю, щоб цей новий період для вас був не менш яскравим, ніж студентські роки, і максимально вдалим.